Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять третій рік. Перед вами ось такі красиві плоди. Це сорт Хані Крісп, Honey Crisp, хто як каже, каже на нього. Це американський, я скажу, ранньозимовий сорт. Може він зберігати, зберігатись і до середини січня, але вже, звісно, будуть втрачатися його смакові та товарні властивості в плані того, що буде зменшуватися соковитість м'якуша та втрачатися цукор. В дійсності відповідає дійсності його назва, оскільки вони дійсно по-медовому солодкі, дуже хрусткі та неймовірно соковиті, дуже смачні яблука. Але, як я сказав, при звичайних умовах зберігання, зберігання ця соковитість все ж таки знижується. Із мінусів сорту, що я можу вам сказати? Так, в дійсності вони вражаються, він потребує обов'язкового захисту. Сорт не стійкий до борошнистої роси, сорт вражається підшкірною гіркою плямистістю, ну поки ямчастості я на ньому не бачив, та інших технологічних, скажімо так, хвороб зберігання. Через що може виникати оця от підшкірна плямистість? Ну, це порушення співвідношення калі-, кальцієво-калійних добрив, відсутність макроелементів, таких як магній, який є містком для того, аби калій і кальцій були доступними, і може бути пере-, перенавантаження, якби збільшена кількість збиткова азоту. Це також може викликати оці різні, різного роду плямистості. Ну, це один із факторів. Щоб цього не було, ну, в мене як такої її є от трішки плями, як такої неймовірно сильної немає. Хоча я е, там дві обробки, по-моєму, було над, по цих деревах. От. Я не сказав би, що вже дуже сильно вражені, і я там як, якихось таких надзвичайних підкормок, якби агрофон був, я відверто скажу, невисоким. При цьому так, є, був плодовий моніліоз, яблука загнивалися на дереві, але там на чотирьох деревах їх було стільки, що вистачило моніліозу мені, і ще прийшов знайомий, позбирав з землі, забрав собі на сік. Надзвичайно врожайний сорт, і при цьому може видавати, це вже, це вже такі, це вже невеликі яблука від нього. Він може видавати, ну, в рази більше. Яблука в нього доволі красиві, велетенські. Якщо робити все правильно, якщо робити проріджування, давати правильне навантаження на дерево, плоди будуть дуже товарними, а з розетки плоди в нього вирізати обов'язково. Чому? Тому що дуже коротка плодоніжка і яблучка вони або один одного витісняють, отак, і вони відломуються і відпадають, або просто між цими стінками в місті от, цього контакту відбувається, збирається волога, вона не вивітрюється, вона збирається, збирається, і це такий доволі класний мікроклімат для того, аби ось там збирався осередок цього збудника моніліозу. Це я розповів про такі мінуси сорту. В цілому, якщо робити шість обробок, то можна тримати його в доволі так в якісному вигляді. Але можна споживати, насолоджуватися, мати ось так, як в мене, чотири дерева, і можна насолоджуватися цим сортом без, без будь-яких проблем із двома обробками. От, так, багато яблук відійде в брак, але вони все ж будуть. От, оскільки ми, коли говоримо про проблематику е, сорту, ми говоримо про якомога більш якісний вихід, можливий вихід плодів, які зав'язалися, які ми залишили після проріджування. Якщо навіть, напевно, не дивитися за ним, то все ж плодоношення буде. Це просто для тих, хто от боїться, а що ж робити, він там схильний до борошнистої роси, все, цей сорт не для мене. Я просто розказую, що навіть там профілак... три обробки, дві обробки, і він все одно у вас цей сорт буде. Так, не можна е, запускати, потрібно обробляти, оскільки борошниста роса, коли вона є, вона вражає пагони поточного року, вже в подальшому і не, не лише поточного року, і всі пагони. Але що е, найгірше вона робить в перспективі для плодоношення, вона не дає розвиватися, диференціюватися, тобто виділятися і формуватися генеративним, а саме от, плодовим брунькам. У вас в перспективі не буде врожаю. Ну і вбиває асимілюючий апарат, тобто листя, те, що в нас все е, сприймає, асимілює, тобто е, переробляє поживні речовини для наших плодів. Ви не будете мати гарного врожаю. Це я вже так відхилився від теми. Так, дегустувати я не бачу, в принципі, доцільності, але я просто е, хочу вам е, якби розповісти свої враження від смаку, які я отримую ось на екваторі грудня при звичайному підвальному зберіганні. Ну, підвальне це так, е, розмите дуже поняття. Вони пів осені майже стояли в ящиках під навісом на вулиці. І вже коли почались морози, я їх просто заніс в гаражне приміщення. В підвалі вони навіть не були. На теперішній період все супер. Яблуко дуже дрібно зернисте, відколюється, коли ось його кусаєш, тріщить прямо під зубами. Е, дуже соковите, соку предостатньо. В ньому є е, смачне. Ось коли розрізав, ароматне.
Ось така ось, ось такий ось м'якуш, абсолютно не рихлий, такий, я б сказав би, ніби як кристалізований. Все супер. Трішки така в нього цупкенька шкірочка в цього сорту, не м'яка. Ну і все, напевне, що я можу розповісти. Сорт, люди, які з садівництвом на ти, я думаю, в саду варто мати цей сорт, аби споживати яблука прямо з дерева і безпосередньо ось в ранньозимовий період. І навіть, напевно, в першій декаді січня. Дякую за увагу. На огляді був прекрасний сорт яблук під назвою Хані Крісп.